Всім добрий раночок. Роблю для Нікіти крабовий салат. Данечка не їсть. У мене тут кукурузка, крабові палочки, яйця і огірочок. Соль і майонез, і все. Вару пюрешку. Зараз буду різати тоненько е, балик, балика свиного і жарить ще м'яско буду їм. Заказ у мене був на медовичка. У нас такі медовики печуть сливечно, по-моєму, і Норінськ, свої пекарні. Дуже от такий домашній добрий медовик, сто сімдесят гривень за кілограм. Вони дуже люблять їх. Тут кавунчика вже їли, чайок пили. Таке стараюся разнообразіє, щоб якесь було діткам. Палочки, ну таке, як діти, знаєте. Ну, такі дуже гарні балички. Я люблю купляти. Баличок я зараз візьму і пожару. Ось і це я з його такого роблю відбивнушки. Бачите, розовенький, такий гарний балик. Мої котики сьогодні їдуть, ми веземо. Нікітка каже, йому футбол треба. І все. Данечка ще був. Я кажу: Данечка, давай ми тебе заберемо назад, оставайся. Він каже, я б з Нікіткою був. Ну, трошки подросте, може і буде. Дуже добре. Ну, просто балдіє. Дуже добре. Кажу, ти заскучав за домою? Він каже, ні, ну, за мамою трошки заскучав. Ну, а що тут, мама йде на роботу. До обіду виходить, що Нікіта буде з Данією сидіти до часу двох. Може, двох, трьох, не знаю, як там у бабушки Маші. Потім бабушка Маша приходить вже тоді. А як в садочок ходив, в садочок не хоче. Всім добрий день. Промінчики, де ви? Промінчики їдуть додому.
Ах, нифига себе, Вот так вот?
Що, зайчик? Солодку давай.
Так вот, дед? Так вот?
На ту ту.
Так вот? Что так вот?
От, отак. Ну.
Передихаємо.
В туалет схожу.
Сходи.
О, искра была.
Іскра була, іскра була. Іскра. Красавчик ти наш такий красивий. Такі вже красиві дітки. Такі красиві, Нікітка. Дивіться, який красивий хлопчик, бачите?
Стой.
Там
Да ні, то просто те ріпнуло. А ну знов так, зроби.
Сейчас.
Так красиві дітки. То рипає, ніхто там не пукає.
Да.
Ты же це знімала.
Що це воно так тускло? Я не знаю, що.
Дед, вот так вот?
Терти чи що. Вроді би ж нормально.
Тато сходить в туалет.
Льочок їде. Житомир їде. Гулять хочу мамою і татом. Да. Біжи, Даніла.